Ну що, маємо нового папу. Вітаємо усіх католиків, греко-католиків, взагалі всіх християн, тому що саме сьогодні світ отримав нового папу Лева XIV. Чому саме сьогодні? Адже ж вибори були раніше. Саме сьогодні відбулася інавгураційна меса. Людей зібралося в Римі чимало, кажуть, близько 250 тисяч. Усі вони, звичайно, не помістилися на площі Святого Петра. Тому папі римському довелося сісти в папомобіль, проїхатися спочатку по площі, а потім виїхати за межі країни Ватикан, виїхати в Італію, виїхати в Рим, щоб привітатися з усіма своїми вірними. Дуже важливо, щоб після меси у своїй щотижневій недільній проповіді Папа Римський згадав Україну.
La martoriata Ucraina attende finalmente negoziati per una pace giusta e duratura.
Крім простих вірних, сьогодні у Ватикані зібралося чимало офіційних делегацій, близько 200, і приїхало близько 50 глав урядів та держав.
Perciò, mentre affidiamo a Maria
Серед них, звичайно, був і президент України Володимир Зеленський. Після усіх урочистостей за протоколом Папа Римський запросив їх усіх у собор Святого Петра, щоб просто привітатися. Ну, от такий у них протокол. Офіційні зустрічі усі мають відбутися завтра. Для цього відведений спеціально день – завтра. Але фактично, порушуючи протокол, який складається вже там протягом кількох століть, Папа Римський запросив на аудієнцію главу однієї держави. І це дуже знаково, каже надзвичайний та повноважний посол при Святому Престолі Андрій Юраш.
Хочу ще раз підкреслити, це було справді безпрецедентний випадок. Відразу після того, як завершилася меса, і папа потиснув руку усім главам делегацій, які прийшли, прибули на цей урочистий день сьогодні до Святого Престолу, він переїхав до аулі Павла VI, зали Павла VI, і де він зустрівся з українським президентом і першою леді України пані Оленою Зеленською. Була дуже тепла розмова, майже 25 хвилин. Як завжди, як традиційно, папа зустрічається віч-навіч, в даному випадку він і президент України із своєю дружиною пані Оленою Зеленською. Потім традиційно він зайшов до зали, де були члени делегації, він потиснув кожному руку і були зроблені взаємні подарунки.
Папа Римський спілкувався із Володимиром Зеленським наодинці, тому що обоє говорять англійською. Потім вони вийшли уже разом до української делегації, де Папа Римський отримав незвичний подарунок.
Дуже красива ікона, яка всім надзвичайно сподобалася. Ця ікона намальована традиційною українською середньовічною технікою темпери, але дерево, як ви, напевно, помітили, було непростим.
The most strong signal that even during the war, people found time.
Це частина ящику для зброї, для набоїв.
яка використовувалася перед цим для української армії, вона була забрана з Ізюму, тобто має ще таке і територіально-географічне означення.
The most strong signal that even during the war, people found time.
Ну от дивіться, Папа Римський вже кілька разів згадав у своїх промовах про Україну. Він запрошує українську делегацію, українського президента на аудієнцію. То я запитав у нашого посла, чи означає, що новий папа більше приділятиме уваги Україні і українській біді. Ось що каже посол.
Ми бачимо таку дуже потужну тенденцію близькості, розуміння папою української ситуації. І головне, не просто декларації, але й на всіх рівнях ми бачимо заяви з його боку про те, що і він особисто, і Святий Престол загалом готовий стати майданчиком, на якому будуть можливості для зустрічей і для будь-яких ініціатив, які мали б на меті утвердженні справедливого тривалого миру.
Ну і поспілкувавшись з послом, я зрозумів, що Ватикан не просто декларує бажання долучитися до перемовного процесу між Україною та Росією. Папа Римський абсолютно серйозно пропонує Ватикан як майданчик для таких перемовин. А ви, до речі, нам напишіть, підпишіться і напишіть, чи ви вірите в таку можливість і в те, що Папа Римський якось може повпливати на весь цей процес. Спочатку підпишіться і напишіть нам. Побачимось.